Всім привіт! Хочу вам сьогодні розказати трошки про чай. Значить, ну, як і всі люди, <laughs> п'ють чай. Зараз наступає зима, зимовий період, де хочеться його більше, і літом якось він менше йде, зимою всі п'ють більше чаю, це понятно. І от коли заварюєш той чай, і коли вкладеш пакетики особливо, як, ну, намагаюся ними не користуватися, цими пакетиками взагалі, і коли кладеш пакетик у чашку і заливаєш кипятком, і він моментально, не то що за секунди, стає вже колір чаю, то задаєшся питанням, що ж в тому пакетику, яка ж там краска, фарба, які там ароматизатори і яка там хімія. І от я намагаюся як можна рідше пити такий чай, тому що і печінки, і почки, і це все ми переганяємо. Ну, коротше, всі розуміють, що це вредно. Не будемо довго розказувати. Ну, от я якось попала в гості до своїх родичів, а в цій сім'ї лікар. Ну, якщо вона мене дивиться зараз, вона пойме, що я про неї розказую. Е, дуже її поважаю, дуже грамотний лікар. От, вона наша паличка-виручалочка. Ми коли тільки що треба, дзвониш і радишся, і допомагає вона нам завжди. От. І думаю, ну ж інтересно, що ж вони п'ють? І вони дуже, ну, слідкують за своїм харчуванням. І от е, наливають вони мені чай, і той чай мені так сподобався, він реально він добрий, на смак дуже приємний. От. І е, коли я спитала, що ви п'єте, вони мене пригостили тим чаєм, ось він отакий, цей чай. От. Він е, трав'яний чай. Тут ось, бачите, всякі травки, шипшина, і доволі таки багато тут шипшини, ось вона це все подріблена шипшина. От. І тут явно видно, що це все натуральне. Все ромашка ось є, тоді, ну, шипшина я казала, і всякі травки. Ну, тут дуже-дуже мілко написано, ой, я так тяжко мені було його прочитати, попросила Юру, в общем, там ціла історія з тими надписами було. І я переписала собі листочок, і що тут є в цьому чаї. Тут є листя ожини, квіти ромашки, плоди шипу, шипшини, м'ята і лип, липа ні, немає, м'ята. І ще тут додали вони, і саме що головне, основний відсоток, там, виходить, у відсотках є написано в складі, то саме великий відсоток лимонника. А я думаю, що він мені такий смачний, той чай, але коли я його поп'ю, щось я себе так не дуже добре почуваю. А він, оказується, піднімає тиск. А у мене це проблема з цим з тиском, всю жизнь проблема, вже тридцять шість років. Ну, от. І е, намагалася я його понизити, а чаєм цим п'ю, а він помагає. Коли я взяла оцей, спочатку я взяла листочок, розжувала, а тут лимонник, а лимонник піднімає тиск. А Почитала в інструкції, і якщо в відсотках, то його тут більше, то лимонника, чим будь-якої трави. Там, по-моєму, п'ятдесят шість відсотків лимонника, а остальне там вже по, по відсоткам е, остальні травки. Ну, і на основі цього, не то, що на основі, а дивлячись на це все, я собі склала список, що я покладу в чай, і тепер я роблю чай сама. Значить, все те саме, кроме исключила отсюда лимонник, а добавлю ще, ще свої травки. І зараз вам покажу, як я роблю. Оце у мене такий здоровий тазик. І в цьому тазику, а це ж ці торбинки, що я шила. Ці всі травки були у мене в коробках, а потім я їх склала в торбинки. Тут липа, тоді це полин, ну за полин це віддільна історія, він сюди не пойде. Потім ромашка. Це тут, це тут м'ята. І ще є у мене ось це дуже хороша травка, безсмертник жовтий. Він жовчогонний. Ну, теж його треба дивитися, не всім можна. У кого, не дай Бог, камні в жовчем, то його не, ну, я не знаю, не буду казати, але, по-моєму, що треба дуже осторожно з ним. От. У мене друга історія. Отут я це вже все намішала. Получається, тут у мене ось видно липа, м'ята, тоді е, липа, м'ята, а ось і ромашка. Ромашки доволі багато тут я поклала, це все квіточки ромашки. От отак от я його трошки руками, тоді ще ножницями пере, перемну. І сюди я добавлю ще дуже багато всякого. Ось ось я всипала я сюди листя ожини і листя малини. Дуже полезні вони. Теж так само, я їх сушені вони, на городі нарвала, у нас росте і ожина, і малина. Я його це все перемну і покладу. Ну, тоді я ще буду подрібнювати. Далі цей самий чай я буду класти шипшину. Це в мене тут шипшина, я її переб'ю на блендер. Блендером переб'ю, сюди покладу. І сюди я ще кладу теж, мені так подобається, це сушені яблучка. Ну, вони дають таку в чаєві кислинку. Теж зараз я їх поріжу і сюди ж покладу яблучка. Отаку мілесенько-мілесенько я ріжу яблучка. Ну, погратися прийдеться. Ну, це раз, це така заготовка, ото в тазіку, отой чай, то він, ну, майже на два-три місяці можна ним користуватися. Ну, звісно, все залежить, як хто п'є. От. Але мілесенько таку кришу, ось таке воно виходить, і тоді в чаєві воно набухає, і воно прям таку кислинку дуже-дуже приємно дає, яблучну кислинку.
Думала я збивати блендером, але вирішила різати. Воно непогано ріжеться, ось воно під... він сухий, я отак от прижимаю і все. От. Деякі прижимаю, він не, то тоді вже дорізаю. От. І такими шматочками, бо думаю, блендер заб'ється, а може б і не забився. Ну, коротше, так уже різала яблука, то вже ріжу і, і, і шипшину. Ну, так я скажу вам, не дуже легко, ну, ріжеться. Вже й треба було, правда, блендером. Все. Оце миску я його переработала. Ось такий він получився. Колюче, дуже акуратно треба, щоб не це. І це шипшина, а це яблуко. І сюди тепер я висипаю яблука. Ну, його трошки небагато виходить на цю кількість трави. Ну, шипшини більше. І все це я буду зараз перемішувати, а ножничками, де великі листя, то буду різати. Такі, щоб воно було зручно заварювати. Все, перекришила я і ще я сюди додала лафант. Це дуже-дуже полезна травичка. Я ось спеціально його оставила, щоб вам показати. Таке воно жалко, що камера не передає запах. Воно дуже пахне. Пахне. Ну, на перший, от ради інтересу понюхай, чи що ти скажеш, як воно пахне? Чим?
Травою.
Трава. <laughs> Лафант, він такий, як наче трохи як пертусином пахне. Ну, він дуже полезний. Ну, і на таке кількість, конечно, тут його більше, це я так показала тільки цвіточок. Добав. Ну, в общем, чай виглядає отак. Перелік трав я напишу. Кому цікаво, зробите собі. Тоді на те, що я перше буду користуватися, я насипаю в таку банку. Його просто оце таке, що на кожен день, щоб було під рукою. Все. А остальне спеціально ж пошила торбинки, ну вони в мене і були, тут це така ще була. Такі торбинки е, бавовняні, да, правильно? Бо хлопчатобумажні, не знаю, як правильно.
Ну, да, да. Ну, такі дихаючі.
Да, я буду зараз складати. І в нас є таке місце коло котла, я вішаю його для того, щоб вони не... Ну, воно сухе, суха трава. Ну, коротше, треба хранити в сухому місці. В цьому році в мене трошки зародила калина. Небагато, але трошки є. Все. Ждала я її три роки. На четвертий це вона зародила. Но мілка поки ягода.
Ну, яка є, і то я рада. Я дуже люблю калину. Чай з калиною — це взагалі, вона дуже корисна, понижає тиск. А тепер я покажу, як я запарюю чай. Оце я робила грілку. В мене там, я в посиланні, в описанні напишу посилання. Дуже класна штука, рекомендую. Оце пінопласт, обтянутий тканью, там все подробно я показую, як я її робила. І от зверху, оце пінопластова така подушка. На ню ставлю чайник. Насипаю оцього нашого чаю, що зробили. Раз. І отако два. Все. На цей чайник більше не треба. Нарвала калини. Калини теж буквально ось тут виходить чотири-вісім бубочок. Добавлю ще чуть-чуть калини.
Хватить.
Ні, не хватить, воно не буде горьке. Воно калина. Звісно, я хотіла дождатися, коли буде перш, перший заморозок, тоді збирається калина. Все, і заливаю кипятком. Чайник цей термостойкий, то він не лопне, бо вже провірено, я ним користуюся дуже давно. Накриваю кришкою. І дуже класна штука, зараз я вам покажу, оцей колпак. В чому прелість цього колпака? Він отут, от, з, як це називається, подложка, е, утеплення, ну, для утеплення <laughs> этого. Подложка на підлогу йде вона, ну, коротше, вона в строїтельних магазинах продається. Тут я положила теж там в описанні все, е, є подробно, як я робила це. Коротше, я накриваю оцю шапкою його, колпаком. Во-первых, то, що держиться дуже довго тепло, отсюда пінопласт не пускає холод. Зверху ця ж шапка держить холод, колпак, і холод держить тепло. І в итоге, виходить, часа два чай теплий, і він хорошо заварюється благодаря цю, цьому колпаку. Ну, як кажуть, грілка на чайник. Дуже класний. Перелік трав, які там були в цьому чаї, у мене ось вони написані, все те, що я клала, я напишу в описанні теж. Ну, одним словом, чай класний виходить, користуйтеся, будете здорові, як будете пити цей чай. Не пийте тої хімії, яку продають в магазині, що три минутки чи це секунди, і чай вже закрашений, і чай вже можна пити якоби. А там і фарбни, і барвники, і хімія.
Ну, не перегибай.
І... Не перебігай, так воно є. Любий чай. От, от, от секунду, щас, одну секунду. Ось, пожалуйста, це я взяла чай. Не буду показувати виробника. Чай не дешевий, зразу розказую. Чай не дешевий.
Я ще не встигла налить, як воно вже, дивіться. Воно вже пока... А гляньте, що відбувається. Це що, натуральний чай, ти хочеш сказати, він буде отак краситися?
Ну, чай насичений, написано на пачці.
Та до одного міста насичений. А тепер дивися, чай, який вже постояв, поки чайник закипів, оцю чашку я кипятила, тому що не хватило, я вилила весь кипяток. І ось для порівняння, та-да, гарний, барвники класні.
Ну, деякий гарний.
А, хай воно постоїть ще, потілімпать його <laughs> постоїть, так він взагалі буде гарний. І от чай натуральний, де немає нічого, крім травок.
Ну, став рядочком чай.
Ну так радишком воно ж стоїть. Ось все.
Отак ось. Ай, деякий, ай, який красивий.
Щас я... Тут липа, калина. Ну, я не буду перечисляти, тут дуже багато всяких трав, ромашка і все остальне. Жалко, що камера не передає аромат. Це дуже, він так пахне, цей чай, тому що він натуральний, трав'яний, м'ята дуже хорошо дає. В общем, ще раз повторяю, не пийте тої хімії. Оце хімія, сама настояща хімія, яка саде і почки, і печінку, і все, що тільки є в організмі, які є органи, кругом воно вредить тільки. А оце ось натуральний чай. Пийте і будете здорові. А сьогодні всім пока-пока.